Абсолютно. Показую, яка є інтересна штука. Аварійний світильник. Тобто, бачите, світильник. Ми його можемо включити або в розетку вставити, вилка йде в комплекті, або ми можемо вилку обрізати і підключити його просто напряму в сеть 220. Тобто суть роботи, яка в нього. Зараз вам показую. Виймаємо зарядочку, давайте з розеточки. Дальше ми вставляємо світильничка. Оп, він потух. Тобто імітуємо пропажу света. Опачки, він загорається. Тобто він монтується стаціонарно. Хочете в розетку, хочете обрізайте його, хочете обрізайте цю вилку і монтуєте його, ну, напряму в сеть свою, да, ну, в своєму приміщенні. Тобто в нього тут <clears throat> іде два положення світіння. Тобто high — це сильніше і low — це слабше. Плюс батарейка тут стоїть съёмна, 18650 акумулятор. Його має вистачити приблизно на 3 години цього світильника. Якщо вам мало цих 3 години, будь ласка, ставте більшу батарейку, він автоматично буде у вас заряджатись, відповідно буде довше світити. Ну, штука реально класнюча, це титаном у нас, дається рік гарантії. Відправляємо по всій Україні новою поштою. 300 гривень всього-навсього коштує такий світильничок.